Привіт, друзі! Ви на каналі ВіЯр, мене звати Уляна, і ми продовжуємо говорити про фасади. Це друга частина відео на цю тему. В першій я розповідала про всі переваги та недоліки плівкових, фарбованих, шпонованих та аш пі ель фасадів. Якщо ви ще не дивились, ось тут для вас посилання. А зараз переходимо до обговорення фасадів, з яких можна зробити повністю дзеркальну кухню, до кухонь з натурального дерева та до матеріалу, який настільки екологічний, що його можна використовувати навіть в операційних кімнатах. Не забувайте підписуватись на нас та ставити нам лайки, адже щотижня у нас нове корисне відео та багато розіграшів. Натуральність в інтер'єрі квартири – це максимальний тренд останніх років. Усе природнє, без пластику, силіконів та формальдегідів. Натуральна деревина – це матеріал зі своєю особливою енергетикою. Ніби сама природа створювала вам кухню. Ну ще, звісно, дизайнер малював проект, мебляр збирав, а ви за цей весь банкет платили.
I have three dollars.
Але менше з тим, у вас в квартирі є острівець природи з ароматом лісу та приємними тактильними відчуттями. Кухня з натурального дерева сьогодні набула зовсім іншого значення, ніж п'ятнадцять-двадцять років тому. Раніше більшість виробників намагалися якомога глибше приховати всю красу та потенціал природного матеріалу під товстим шаром лаку або фарби. Але, на щастя, ситуація змінилась. І сьогодні ми спостерігаємо дерев'яні кухні у всій своїй красі. До того ж, кухні з натурального дерева зараз виглядають дійсно дуже стильно. Проте на довговічність фасадів із натурального дерева впливають декілька факторів. Насамперед, все залежить від майстра, наскільки він вміє працювати з деревом, правильність сушки деревини, обробка воском і лаком. Якщо майстер добре знає свою справу, то такий гарнітур прослужить дуже багато років, залишаючись у прекрасному стані. Йому буде не страшна волога, високі температури, ультрафіолетові промені та механічні пошкодження. А у разі появи дефектів, наприклад, сколів або потертостей, його можна буде легко відреставрувати, проте не дуже дешево. У ВіЯр ви також можете замовити фасади з натурального дерева. В нашому цеху новітніх розробок майстри втілять у життя усі ваші нестандартні замовлення. Реалізувати можна будь-який варіант від строгої геометрії до складного фрезерування, а також вибрати покриття – лак або масло віск. Також, окрім правильної роботи з деревом на етапі створення таких фасадів, багато залежить і від майбутнього власника цієї кухні, а саме від правильності догляду за таким покриттям. Звісно ж, ніяких абразивів, тільки спеціальна хімія для догляду за дерев'яними фасадами або, наприклад, звичайний мильний розчин. Треба пам'ятати про те, що поверхня фасадів покрита шаром лаку, а значить, забруднення на ній не слід залишати на тривалий час. Намагайтесь усувати їх одразу після кожного приготування їжі. Також не залишайте кухню надовго у щільно закритих приміщеннях з сильним підігрівом підлоги та підвищеним прогріванням повітря. Тож п'ятдесят відсотків надійності такої кухні залежить від мебляра, а п'ятдесят відсотків від власника такої кухні.
При правильному виборі майстра та належному догляді така кухня вам прослужить дуже багато років. Які ж мінуси фасадів із натурального дерева? В першу чергу це зависока ціна. Дійсно, фасади з натурального дерева дорожчі, ніж варіанти, про які я говорила, наприклад, в минулому відео. Проте вони мають приблизно таку саму вартість, як і інші фасади, про які ми будемо говорити сьогодні. Різкі зміни в мікрокліматі приміщення – ворог таких фасадів, а саме різкі перепади вологості. Наприклад, у осінньо-зимовий період, коли в один день вмикають батареї і повітря дуже швидко стає сухим. Натуральна деревина не любить таких перепадів. Якщо дерево було оброблене неналежним чином, незабаром воно може почати деформуватись. Ідеальні умови – це підтримувати температуру на рівні від десяти до сорока градусів, а вологість від сорока до шістдесяти п'яти міліметрів ртутного стовпчика. Кухні з рамковими фасадами виглядають справді дуже стильно. Всі ці кухні у стилі прованс, або вітрини з підсвічуванням, або навіть кухні з дзеркальними фасадами. Зробити їх можна з рамкових фасадів. Фасади називаються рамковими, тому що вставка з одного матеріалу вміщується в раму, виготовлену з іншого. Наприклад, у гарнітурах можуть поєднуватись масив дерева та вітраж, ем де еф і скло, алюміній та дзеркало. На відміну від профілю ем де еф, алюмінієвий профіль може похвалитись високим порогом міцності і надійності, що забезпечує його довший термін служби і збільшує стійкість до високих навантажень. Крім того, завдяки більшій щільності матеріалу, алюмінієвий профіль може досягати значної ширини при мінімальній товщині виробу. З міцного алюмінію з чистим металевим блиском виготовляються стильні фасади Bel Viso з різними варіантами наповнення – дзеркало, скло або керамограніт. Фасади на основі алюмінію прості в догляді. Вони стійкі до високих температур і вологи, тому ідеально підходять для виробництва кухонь. Алюмінієвий профіль захищає наповнення від пошкоджень. Дизайнери цінують алюмінієвий профіль за універсальність, тому що він поєднується з будь-яким матеріалом. В асортименті ВіЯр є як стандартні алюмінієві профілі, так і унікальні, розроблені нашими професіоналами на основі запитів від клієнтів. Стандартна лінійка складається з трьох профілів – ер один, ер чотири та ер одинадцять. В чому їх відмінність? У профілі ер один та ер чотири наповнення вставляється. Це може бути будь-яке наповнення товщиною чотири міліметри. Ці два профілі відрізняються зовнішнім виглядом. Профіль ер чотири видимий спереду і позаду прозорого наповнення. В ер один видимо лише рамка спереду фасаду. Максимальний розмір фасадів у цих профілях дві тисячі вісімсот на дев'ятсот міліметрів. Також ми можемо робити більші фасади, але відповідальність за конструкцію несе сам мебляр. У нас є дванадцять кольорів покриттів профілів. Наше покриття анодоване, що робить профіль ще міцнішим та довговічнішим. У вас вдома, в шафах купе, гардеробних або на кухнях найімовірніше використаний саме анодований профіль. З плюсів анодованого покриття – це можливість реставрувати його за допомогою спеціальної затирки. І взагалі анодування – це дуже складний, проте дуже цікавий процес. Під дією електричного току в спеціальному розчині алюміній вступає в реакцію з киснем, утворюючи пористу оксидну плівку, яку далі можна наповнювати барвником.
Наповнення барвником може бути як електрохімічним, так і хімічним процесом. При електрохімічному процесі іони металу проникають всередину пор, надаючи профілю потрібного забарвлення. Профіль Bel Viso ер один та Bel Viso ер чотири доступний у дванадцяти покриттях. Щодо профілю ер одинадцять, у нього наповнення вклеюється, тобто рамка взагалі невидима спереду. Ось так це виглядає. Цей профіль може бути у трьох кольорах: срібло, чорний матовий муар або білий матовий, також муар. Муар – це структура поверхні порошкового покриття, для якої характерний дрібнозернистий візерунок. Поверхні з таким напиленням мають підвищену міцність і стійкість до подряпин. Також наш асортимент поповнився й ексклюзивними видами профілів. Лінійка складається з трьох алюмінієвих профілів та ручки профіля. Профіль Окульто та при потребі додаткова ручка Ентеро. Профіль Окульто має приховану ручку в торці, яка дозволяє зручно відчиняти фасад без потреби додатково вибирати накладну ручку. Окульто в перекладі з іспанської прихований. Зараз ми бачимо цей профіль у кольорі чорний матовий. Виглядає він дуже стильно та лаконічно. Також для зручності до цього профілю можна додавати вставну ручку профіль Ентеро, яка дозволить зручно відчинити фасад, якщо поряд із ним розташований ще один. У профілі Окульто взагалі невидимі гвинти, тому що вони приховані за наповненням. Профіль Новента і Суаве – це також наші нові ексклюзивні профілі. Вони особливі своєю товщиною. Стандартна товщина дев'ятнадцять-двадцять один міліметр, а ці профілі товщиною чотирнадцять міліметрів, що робить фасади візуально легшими і акуратнішими. Проте саме наповнення виглядає об'ємним. Дуже гарно виглядає кухня з усіма такими фасадами. Суаве ми зараз бачимо у відтінку поліроване золото, а наповнення цього фасаду скло стоп-соло прозоре. Це скло, що при вимкненому підсвічуванні фасаду виглядає як дзеркало, а при увімкненому напівпрозоре, та видно, що саме знаходиться всередині. Новента у кольорі поліроване срібло, а наповнення скло Панібель Dark Grey. Також хочу наголосити, що ми фарбуємо гвинти в колір профілю. Усі профілі представлені також у дванадцяти кольорах, а покриття анодоване. Часто у меблярів була проблема, що при створенні дзеркальних фасадів потрібно було у дзеркалі свердлити отвори для ручок, щоб зручно було відкривати фасад. Звісно ж, дзеркало дуже часто тріскало при встановленні ручки. Саме тому наша команда розробила ручку профіль Еспада, яка ідеально вписується у дзеркальні фасади. Ручка вставляється на профіль та є у всіх відтінках, тобто вона взагалі не відрізнятиметься від основної рами. А також у нас є єдиний в Україні станок Ч П У по алюмінію, який розробляли спеціально для ВіЯру. І давайте я вам його покажу.
Щодо наповнення, це може бути скло у різних відтінках, є чотирнадцять відтінків скла. Також дзеркало, бронза, графіт, сатин або срібло. А також ми робимо рамкові фасади з керамогранітом. Керамограніт – це дуже міцний та твердий оздоблювальний матеріал, що імітує натуральний камінь. Всупереч своїй назві, він взагалі не має в своєму складі граніту, проте дуже схожий на нього за фізичними властивостями. Керамограніт має низькопористу структуру, коефіцієнт поглинання вологи в нього близький до нулю. Такий відсоток не характерний ні для натурального каменю, ні для звичайної керамічної плитки. Якщо порівнювати з різними видами керамічної плитки, то саме керамограніт найбільш стійкий до зношування. Подряпину на поверхні можна залишити тільки аналогічним або більш твердим матеріалом, наприклад, алмазом. Саме тому його використовують в облицюванні громадських будівель із високою прохідністю, наприклад, вокзали або торгівельні центри. Керамограніт належить до вогнетривких матеріалів. Він не загорається, не виділяє дим і токсичні речовини. Керамограніт також стійкий до ультрафіолетового випромінювання та зберігає оригінальний колір протягом всього періоду експлуатації. Завдяки цифровому дизайну високої чіткості, технології фотопринт, поверхня достовірно відтворює зовнішній вигляд мармуру, каменю, металів або екзотичних порід дерев. На дотик її неможливо відрізнити від натурального каменю. До речі, якщо ви бажаєте особисто знайомитись з можливостями та асортиментом ВІЯР, а також першими тестувати усі наші новинки, не боріться та підписуйтесь на телеграм-канал Академії ВІЯР. Тут на вас чекатимуть анонси заходів та багато корисної бізнес-інформації, а також безліч ідей. Ви зможете першими отримувати запрошення на різні курси, марафони, знайомитись з експертним контентом та брати участь у розіграшах. ку ар-код у верхньому кутку. Переходьте та насолоджуйтесь! Застосування акрилу в різних сферах набуває все більшої популярності за останні декілька десятиліть. Його використовують для виготовлення ванн, душових кабін, світильників та рекламних вивісок. У будівництві акрил застосовують для покриття та захисту різноманітних поверхонь, а в текстильній промисловості для виготовлення ниток та тканин. Навіть б'юті-індустрія не оминула такий багатофункціональний та надійний у своїх властивостях матеріал. Зараз я кажу про нарощування нігтів. Говорячи про меблеву промисловість, ми маємо на увазі застосування акрилу для виготовлення фасадів. Як саме відбувається створення таких фасадів? Першочергово створюється ламінат – однотонний, дзеркальний або декорований, та балансуючий шар, які за товщиною, щільністю та за кольором відповідають одне одному. Ламінат складається із шару прозорого поліметилметакрилату, що забезпечує ефект глибини, який знизу або профарбовується відповідним кольором для створення однотонних фасадів, Або туди наноситься декорована дзеркальна плівка, відповідно для створення декорованих і дзеркальних фасадів. Верхній шар поліметилметакрилату покритий спеціальним лаком, що забезпечує високу стійкість до подряпин і ультрафіолету. Тому поверхня довгі роки зберігає свій колір і привабливий вигляд. Далі ламінат і балансуючий шар за допомогою спеціального обладнання наклеюється на носій, зокрема ем де еф-плиту. І саме цей багатошаровий композит стає основою виготовлення фасадів. Завдяки акрилу досягається високоякісна імітація скла у поєднанні з чудовими властивостями полімерних матеріалів. Візуальний та тактильний ефект перевищує всі очікування і зберігається на довгі роки, як і сама якість фасадів. Компанія ВіЯр для виготовлення скляних фасадів Bel Viso використовує панелі Rauvisio Crystal від Rehau. Rehau є відомим виробником різноманітних рішень на основі полімерів і, зокрема, склоламінату, яким вкриті ем де еф-панелі. Цей матеріал візуально не відрізняється від скла, однак завдяки своїм полімерним властивостям компенсує його недоліки у виробництві та експлуатації. Щодо інших переваг Rauvisio Crystal – це повністю гігієнічна поверхня, яка взагалі не має пор, де можуть розмножуватися бактерії. Такі фасади можна використовувати в дитячих садочках, медзакладах та навіть операційних кімнатах. Дуже висока стійкість до механічних пошкоджень. Це дозволить вам довгі роки не хвилюватись про зовнішній вигляд фасаду. Ударостійкість, яка є великим плюсом для сім'ї з дітьми. Легкість у догляді. Поверхня дозволяє розтікатися рідині та легко миється. На ній немає де затриматись краплинам жиру. Проте слід мати на увазі, що використання абразивних мийних засобів і губок для таких поверхонь недопустимо. З часом це може пошкодити верхній шар і захисний лак втратить свої властивості. Фасади Rauvisio Crystal стануть найкращим вибором, якщо у вас є дітки. На поверхню можна пролити чай, каву і з нею нічого не станеться. Мити її можна навіть звичайним мильним розчином. На такому фасаді можна навіть залишати послання для сім'ї за допомогою маркера на водній основі. Стирається з такого покриття маркер дуже легко. І ще трохи про переваги. Мала вага. Матеріал на п'ятдесят відсотків легший та в десять разів міцніший, ніж звичайне скло. Обробляється деревообробними інструментами. Має максимальну гнучкість при обробці. Щоб підкреслити ефект глибини та надати меблям максимально елегантного вигляду, ми фрезеруємо торець деталі під кутом сорок п'ять градусів. Повна колекція панелей Rauvisio Crystal складається із сорока дев'яти однотонних та декорованих варіантів із глянцевою або матовою поверхнею. А також є і дзеркальний варіант. Перед вами відкриваються безмежні можливості комбінування і втілення найсміливіших ідей. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, нам буде дуже приємно. А якщо у вас залишились запитання, пишіть їх у коментарях. Під цим відео ми залишимо посилання на всі товари та послуги, про які щойно розповіли. До зустрічі! Да.